Розпаковка чек. Це із 7-Eleven. Я брала без вас це, без моїх глядачів. Тут круасан. Ще одна булочка схожа на круасан. Ці два кекси. Це шоколадне печиво і це теж шоколадне сердечко. Всього 6 пунктів. А те, що я брала з вами, я показувала із Лінос італійського супермаркета, це ось такі канолі, це італійські ласощі, сицилійські, якщо будь точному. Там вони дуже смачні. Тут, напевно, смак все ж таки буде більше місцевим. Ну, спробую і потім знатиму. Потім ось такий здоровенний сендвіч і carrot cake. Це такий невеличкий тортик морковний. Посилання на додаток, в якому можна це все купити за 4-5 доларів, я залишаю під відео. Користуйтесь, це працює також у Європі, не лише в Канаді.